Вітаю! Мене звати Олександра Зінькова, я психологиня, психотерапевтка, і я продовжую відповідати на запитання підписників, що надходять мені в Директ. І сьогодні хочу відповісти на наступне. Як перестати думати про людину, з якою розійшлися більше року тому? При тому, що в мене є нові стосунки, а та людина одружена вже. Дякую за питання і скажу так. Автор точно не самотній в цьому питанні. Питання старе як світ, і я певна, що допоки людство існуватиме на цій планеті, це питання продовжуватиме також своє існування. Так вже склалося, що наші романтичні прив'язки можуть нас бентежити навіть тоді, коли стосунки із людиною вже залишилися в минулому. І я доволі часто чую це питання на консультаціях, в Директ мені вони надходять. Ще є одне схоже з і трошки іншим формулюванням, як забути людину. І тут я вам хочу е, сказати ніяк, бо якщо ви досі згадуєте в романтичному ключі, можливо, іноді трошки то нав'язливо, то обсесивно відбувається свого колишнього або свою колишню, то е, це, скоріш за все, означає, що ці стосунки не були для вас надтравматичними е, до такої міри, щоб ваша свідомість витіснила ці спогади. Більш за те, не знаю, це вже як вам сподобається ця новина чи ні, що навіть якщо ми будемо говорити про якісь травмуючі епізоди в стосунках, то, скоріш за все, витіснятимуться саме вони. А сам образ людини, він із нашої пам'яті, ну, не зітреться. Так вже ось наша психіка функціонує. Тому давайте повернемось до первинного запитання, що прийшло, як перестати думати. І я тут хочу поміркувати в двох напрямках. Перший напрямок – це е, суто такий нейронно-психофізіологічний, що нам треба зробити, щоб не думати більше про колишнього романтичного партнера. І другий напрямок – це поміркуємо е, саме з такої психологічно-терапевтичної позиції, е, чому так відбувається і також що з тим робити. Перше, з чого ми починаємо? Психофізіологія. Колишній романтичний партнер був або є і досі об'єктом нашого романтичного кохання.
Він е, є об'єктом, на якого спрямовані наші романтичні очікування, наші еротичні бажання тощо. І коли ми закохані, то в нас стимулюються ті ділянки головного мозку, які відповідають за передочікування приємне, за таке приємне збудження. І ось пригадайте цей стан метеликів в животі, він дуже нагадує стан тривожності, алертності. Саме тому, що дофаміновий центр, він дуже активно задіяний е, як в процес тривожності, так і в наше переживання романтичного кохання. Тож ці метелики – це результат як стресу, ми можемо їх переживати, так і результат романтичної закоханості. Що ми маємо знати про дофамінову стимуляцію? Що вона викликає певною міру залежність, тобто нам хочеться переживати це знову і знову. І коли стимулом є людина, коли ми в фазі романтичної закоханості, там, початку стосунків, або ось ми на когось запали, ми постійно думаємо про цю людину, ми бажаємо зустрічі з нею, ми бажаємо якось перетнутися. Це все дуже е, так активно відбувається саме через дофамін, який нам дає заохочення. І хоча ми то можемо переживати навіть як певною мірою страждання, все одно це той тип страждання, на яке ми підсаджуємось. Що ми вже тут зрозуміли? Що об'єкт романтичного кохання є певною мірою стимулом для нас, який е, запускає, каталізує ці процеси заохочення дофамінового. У будь-якій, абсолютно в будь-якій ситуації, коли ми говоримо про те, що нам необхідно знизити ступінь прив'язки або залежності від чогось, нам необхідно що зробити? Знизити е, кількість наших зустрічей і стимуляцій із тою речовиною чи е, об'єктом, який нас до того спонукає. У даному випадку це людина або асоціації з нею. Якщо ми говоримо про те, що ми вже не в стосунках з людиною, то, скоріш за все, ми вже розлучилися, ми вже не бачимось у е, найкращому випадку, так, ми не бачимось. Е, і це означає, що більше на нас можуть впливати якісь асоціації. Що то за асоціації? Спільні фотографії або е, коли ми самостійно заходимо в соціальні мережі, передивляємось фото колишнього, колишньої. Таких історій дуже багато. Я стовідсотково певна, що зараз хтось може впізнати в цьому себе.
Що тут ми маємо робити? Не робити цього. Я знаю, то звучить дуже просто, банально, але водночас надмірно складно, але то надважливий крок для того, щоб знизити кількість наших зустрічей із об'єктом нашого романтичного кохання. Що вас могло об'єднувати? Якісь асоціації, музика, фільми, спільні спогади, якісь об'єкти, не знаю, в інтер'єрі, подарунки тощо. Варто це також знизити, стимуляцію від того. Тобто, ну, якщо ви десь у публічному просторі почули там по радіо пісню, яка у вас асоціюється з тою людиною, звичайно, що ви не маєте там все кидати і бігти звідти. Проте спеціально заходити в бібліотеку музичну та знаходити цю музику не варто. Саме з психофізіологічної точки зору, так ми зрозуміли, нам необхідно знизити кількість е, тих точок перетину. Е, як би нам то важко не давалося з точки зору вольових зусиль, повірте, воно дасть свої плоди. Якщо з психофізіологічної точки зору більш-менш все зрозуміло, я хотіла б перейти до тієї частини, яка особисто мене більше цікавить, саме до психологічної частини переживання завершення стосунків із коханою людиною. Яка була причина припинення стосунків? Якщо ми говоримо е, про ситуацію, коли е, дві людини перебували у стосунках, а потім або одна повідомила про те, що там, ми не можемо більше бути разом, або я не хочу більше бути разом, або навіть за згодою сторін це відбулося. Це свідчить про що? Що дві людини не зійшлися в одній точці, де вони можуть взаємно задовільняти потреби одне одного. Ці потреби можуть бути абсолютно різного порядку. Соціальні, фінансові, емоційні, психологічні, потреба в безпеці, в надійності, сексуальні потреби, побутові потреби тощо. Щось пішло не так. Так буває, коли люди вирішують припинити стосунки, навіть тоді, коли є дуже таке палке романтичне кохання, проте не відбувається стосунків ну, в такий спосіб, де обидва партнери були б щасливими. Наприклад, тоді, коли нам необхідно покинути людину, коли вона чинить е, насильство у будь-якій формі проти нас або інші неприємні, скажімо так, речі, з якими ми миритися не хочемо. І так, зауважте, що ми можемо обирати не бути з цією людиною, навіть коли ми її кохаємо. І якщо на прикладі саме аб'юзу або якихось, ну, дуже таких значущих невідповідностей нам легше м- то усвідомити, що я розлучився з цією людиною, бо ми не могли відповідати на потреби одне одного. Наприклад, я хочу сім'ю та дітей, а мій коханий чоловік має вже сім'ю та дітей. Тому наше спільне майбутнє, воно неможливе, наприклад. Так? Але і тут все ясно. Навіть там, де причини розлучення не є такими явно вираженими, все одно є на то причини. Тому, якщо ви знаходитесь в процесі того, щоб перестати думати про колишнє романтичне кохання, про колишнього партнера, нагадуйте собі про те, якими були ваші потреби, які не могли бути задоволені цими стосунками. Так вже буває, що із плином часу ми можемо значною мірою так постфактум ідеалізувати колишні стосунки. Нам може вже здаватися, що ну не так то було і важливо. Або я так кохаю ту людину, що точно цього разу мене це вже не буде бентежити. Або, ще гірше, я певна, що він зміниться, або вона зміниться, і цього разу вже такого не відбуватиметься у наших стосунках, і все буде добре. І ось ці фантазії, які ми пережовуємо, вони так по колу перетравлюються, вони не дають нам спокою. Тому постійно робимо тест реальності. Що було, чого не було, що для мене є важливим і значущим. Повертаємо себе до того, що припинення існування в якості пари було вірним рішенням. До речі, тут авторка пише про те, що вже є стосунки. І здавалося б так, що це те, що мало б навпаки допомогти особистості Іти далі, рухатись емоційно далі. Але що відбувається? Немає ідеальних стосунків, так? І часто відбувається так, що нові стосунки можуть нас доволі якісно задовільняти, а особливо на противагу колишнім минулим стосункам задовільняти ті потреби, через невдоволення яких ми розійшлися із колишнім партнером. Проте мати певні нюанси і недоліки і незадоволення саме по тих пунктах, які навідмінно працювали у минулих стосунках. І тому тут ми можемо повертатися емоційно саме до минулих стосунків, не думати в ключі того, що, а можливо, з цими стосунками варто щось робити, а можливо, вже ці стосунки мені не підходять і цей партнер не є моїм партнером вибору. Ми повертаємось так до пережовування стосунків із колишнім. Тобто нас відкидає туди, де наші потреби були задоволені. Тому тут також знову робимо тест реальності. Так, ці потреби в тих стосунках були задоволені, але інші не були. Я вам нагадаю, що ми не завжди маємо знаходитись у виборі цей партнер або колишній. Цей світ дуже багатогранний, і людей в ньому, на щастя, дуже багато. І я не заохочую вас до того, щоб кидатися із стосунків у стосунки, ні в якому разі. До речі, я навпаки застережую вас від того, щоб лікувати рани від розлучення новими стосунками. То взагалі найгірша ідея, яка може прийти в голову в періоді болісного, болючого розставання. Я лише про те, що коли ми в стосунках, але вертаємося емоційно до колишніх стосунків, ми вертаємося, імовірніше за все, саме до того, що було тоді задоволено, до того, що тоді ми мали. І таким чином наш колишній партнер стає уособленням того, чого нам не вистачає сьогодні. Тому на це можна дивитися як на інструмент, яким ми можемо користуватися для того, щоб зрозуміти, чого мені не вистачає сьогодні у житті, чого мені бракує у моїх нинішніх стосунках, чого мені хотілося б, а також, що для мене важливіше. Наші нові стосунки або потенційні наступні стосунки можуть бути, і скоріш за все, не скоріш за все, вони точно будуть не ідеальними, ідеальних стосунків не існує. Проте нагадуйте собі, що минулі стосунки завершилися по причині важливій для вас. А якщо людина без вашої згоди в односторонньому порядку вирішила припинити існування цих стосунків, то це також такий червоний прапор, що то не ваші стосунки. Бо ті стосунки, в яких не обирають вас, вони автоматично приречені. То основний такий маркер того, що пара може існувати, це коли дві людини обирають одну одну. Коли вони не обирають, пара не може існувати. Тому, якщо вас покинули, мені дуже шкода, що вам довелося з цим зіткнутися, проте е, також нагадуйте собі, що вас не влаштовує, коли вас не обирають. І це дуже важливо. Якщо вам було цікаво, будь ласка, поставте лайк, це дуже підтримає мій новий канал, а також підпишіться на нього для того, щоб не пропускати нові відео. На все добре!